Давай йдемо далі. І інший корупційний скандал. З Чехії.
Опять, да що ж таке?
Ну, да, в Чехії, в чеські ЗМІ опублікували інформацію, що нібито,
Ніколи ж такого не було, і от опять. Да що ж таке? Нібито.
ну, да, що нібито одна з чеських компаній продавала нам FPV-дрони китайські в 20 разів більше, ніж вона купувала їх в Китаї.
Нібито, так. Угу. Угу.
Як ти взагалі віднісся до цієї інформації? Давай так скажемо. Чи справді таке могло бути?
Угу.
Ну і чи не є подібне гіпотетично в якихось інших закупках? Бо якщо тут було, то ми ж розуміємо, що це могло бути і в інших сферах.
Дивись, да, давай розповім. Ну, по-перше, я хочу сказати, що, ну, дивіться, друзі, ну, для мене, скажу відверто, як підприємець, ну, для мене гарний.
І ти казав, до речі, що ти і дрони теж, ти ж розумієш, як це
Так. Я хочу сказати, що, ну, якщо я заробляю 15%, для мене це круто. Ну, а якщо 20%, то я такий, знаєш, щаслива людина, я і дуже дякую Боженьку, щоб так сталося.
щасливий.
Що стосується цих дронів, то я вважаю, що, по-перше, заробити 20 разів більше, а було собівартість 1,5 мільйона доларів, щоб ви зрозуміли, а заробили вони, продали вони за, ну, майже 30 мільйонів. 30 мільйонів, розумієте? Купили за полтора, продали за 30. Ну, я вважаю, що це військові часи, це просто, ні, це просто, ну, інших слів у мене нема. Але, друзі, я впевнений, що в цій схемі, коли купляються такий товар за такі гроші, 100% є якийсь корумпірований чиновник. От я вважаю, що потрібно обов'язково знайти цього чмошника Дімачева і обов'язково його закрити за ґратами. Ну, слухай, давай говорити відверто. Я думаю, що це державні гроші. Чомусь я так думаю. Це перше. Друге, друзі, я вам клянусь, десь місяця 7 тому мене попросили знайти дрони, тому що Китай закрила, типа, ми про це говорили з тобою, якщо не помиляюсь.
Так, ми пам'ятаємо.
І мені попросили знайти дрони. І слухай, я знайшов дрони, 10% не захотіли платити. 10 днів, ну, щоб я заробив. Тому що там потрібно було купляти за свої гроші. А 5% потрібно було віддати людині, якій дає гроші.
Зрозуміло.
І заробити 5. І мені сказали, це дорого. Тобто, блядь, 5% заробити це дорого. А от заробити, ні, які 20 разів, це нормально.
В 20 більше, в 20 разів.
Тому я вважаю, що людина, який це зробив, Він повинен отримати от пожиттєвий срок, щоб він був за ґратами.
Навіть не 200%, от Марк пише, 2000%.
2000. 2000, да. Я не сказав 200.
2000%.
А, я сказав 200?
Да, ні, це Марк написав 200, це Марк написав 200, а от Тропік тебе питає, то це були наші чуваки, хіба ні?
Які?
То це були наші чуваки, хіба ні?
Ви маєте на увазі, хто це поставив?
Да, в цих схемах.
Дивись, там не зрозуміло поки хто це. Я думаю, що це 100% наші, тому що, дивись, погодити таку ціну, це було б важко. Але є єдиний у мене варіант, це що, ну, наприклад, це якийсь фонд, наприклад, там, ми знаємо, я не хочу зараз говорити, є дуже багато у багатих людей відомих є свої фонди. І вони купляють ці дрони, і на це впливати неможливо. Ну, тобто, наприклад, давайте, щоб нікого там не було обідно, то про себе скажу. Ну, наприклад, там, мені прорахували 10 мільйонів гривень, я прийшов і купив ці дрони і відзвітував. Я купив дрони там по 10 тисяч, а вони коштували по 500.
Так.
Розумієте? От, тобто, якщо це така ситуація, то це на совість цих людей, тому що їм не соромно. А якщо це державні кошти, то я вважаю, що вони повинні бути обов'язково знайдені і обов'язково закриті за ґратами.
А Марк питає, а може то волонтери відмивали? Що ж незрозуміло?
Да, друзі, я можу сказати, що є, ну, я, як почалася війна в Україні, то я вирішив, що я не буду купляти одяг, наприклад. Я не купляю одяг. От який у мене є одяг до війни, як я купив. От зараз я схуднув, я взяв, ушив все. Мені багато хто говорив, та ні, сходи, купи. Навіщо, слухай, ну, у мене інші цінності. Я хотів би більше допомогти там нашим військовим, краще допомогти їм.
Так.
Я від цього отримую більше задоволення, чим я піду і куплю якісь там шмаття собі. Вот. І, коротше, і мені телефонує там дівчинка і каже, слухай, там, чого ти до нас не приїжджаєш? Я кажу, слухай, ну я не готовий купляти у вас набагато все дорожче. Тому кажу, якщо я щось захочу купити, я піду там за 800-700 гривень купляю собі футболку, да і все.
Футболка.
А вона мені каже, ой, слухай, я кажу, а кому вообще взагалі ваші речі потрібні? І вона мені каже, ти дуже помиляєшся, Георгій.
Зараз.
У нас стільки волонтерів, вони мікроавтобусами возять речі. Тому, будь ласка, друзі, я не хочу зараз нікого, так скажете, кинути комусь камінь в огород, але от те, що ми маємо реально.
Камінь.
Тому я вважаю, що якщо сьогодні є можливості знайти, хто був бенефіціаром цієї справи, схеми, потрібно обов'язково це зробити і цього
Схема.
Як кажуть, цього підара кинути в гулі, а потім за градами.
Алік Дамблдор питає, а за що волонтери, ну я так розумію, це іронічний коментар, а за що волонтери купують автівки люксові за 100 тисяч доларів? Ну, якби...
Ну, він правий, Алекс, я з вами 100% згоден, слухайте, ну, тому.
Іван пише, фонди і в громадах теж чиновники кармани набивають, на жаль.
Да, Іван правий, слухай, я дуже багато такого знаю, так.
І от Іван же пише, з Китаю можна, можливо, все напряму вести, звертайтесь, зараз іде оновлена енергія. <laughs> Ну, отак.
Ну, я хочу сказати, що я з 14 року, моя компанія, де я працював, було чіткі правила, ми не купляли товари з Росії. І також можу сказати, що останнім часом я вважаю, що ніякі товари ми з Китаєм купляти не будемо.
Тобто навіть якщо ціна дуже і дуже...
Так і в мене є зараз можливості купляти, але не купляю.
Це принципова якби позиція до тих пір, поки Китай не змінить свою позицію.
Та моя принципова позиція. Так. Да.
Отак.
Я вважаю, що наші географічні сусіди – це чисті уйомки, а китайці – це громадяни, які думають тільки, як заробити, і ніяких принципових позицій нема, тому я не хочу них купляти.
Про кошти. Меркантильно. Ось так, друзі. Що ж, наш час.
Я думаю, що я відповів на всі ваші питання.
Так, да.
Друзі, я хочу подякувати всім, хто нас дивився. Я вам дуже щиро вітаю. Ой, дякую. Я хочу сказати вам, що ви даєте з Олексієм нам натхнення робити етери для вас. Я хочу подякувати свого друга Олексія Кубіна, викладач і мій друг. І Олексій, ну що, я думаю, що можемо сьогодні закінчити.
Так, велике тобі дякую. Зі мною був мій друг, політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе, друзі. А ви дивились ефір і дивитесь ефір Урядового кварталу. 839 глядачів зараз нас дивиться. У нас було багато сьогодні коментарів. Дуже всім дякую. Будь ласка, друзі, пам'ятайте, що Урядовий квартал виходить 2 рази на тиждень, так що чекайте нас. І, як завжди, традиційно ми з Георгієм говоримо слава українському народу.
Слава українській нації, слава ЗСУ, які захищають нас, і дякуючи ЗСУ, ми сьогодні можемо зібратися в цій студії з Олексієм.
Це правда.
Друзі, бережіть один одного, любіть один одного і телефонуйте один одного і скажіть добрих і теплих слів. Я думаю, що це буде дуже важливо для людей, які чекають.